Нічого не будується. Ми купити.
З 2006 року в нашому місті започаткували виїзні прийоми Анатолія Федорчука. Щотижня мер вітає новий заклад. Цього тижня, у середу 17 березня, прийом відбувся у гімназії «Перспектива». Зазвичай на зустріч до міського голови записуються громадяни із складними питаннями, вирішення яких потребує довгого часу. Люди, які не знайшли відповіді у кабінетах державних або муніципальних служб, приходять, аби отримати їх від мера. Хтось звертається за роз'ясненням, хтось приходить зі скаргами. Та головне – з надією, що міський голова допоможе. Хоча не всі питання в його компетентності. Тож Анатолій Соловйович радить, до кого варто звертатися з конкретною проблемою. Велика сім'я Киричків вже не вперше спілкується з мером. Два брати не можуть поділити землю. Ще в 99-му році земельну ділянку діда надали в постійне користування одному брату, а інший про це дізнався аж через кілька років.
Ви сядьте між собою, родичами, розберіться. Я не хочу і не маю наміра ставати на якусь сторону. Це дуже погано, коли два брати рідних починають між собою сперечатися.
Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».